Такого побачення у вас ще не було і більше не буде, адже квест-бокс для пари єдиний такого типу в Україні та світі. Уявіть поєднання квест-кімнати, ігор з питаннями для обговорення та похід у незвичайний музей, де можна спробувати різні речі, або похід на майстер-клас. І от якщо це все змішати, а ще покласти в одну коробку, щоб ви могли пройти її чи вдома, чи взяти з собою кудись на відпочинок, то приблизно це вийде наш квест-бокс для закоханих. Сім завдань, три-чотири години на суміш головоломок, обговорень ваших поглядів, мрій, спогадів, новий досвід, щось, що спробуєте разом вперше та врешті розкриття таємниць кохання. Квест-бокс середнього рівня складності. Супроводжувати вас буде спеціальний бот, який буде видавати додаткові завдання, перевіряти відповіді чи зможе допомогти підказками. Від сюжету до розробки бота та виробництва криптексів та головоломок квест-бокс створений в Україні. Замовляйте, щоб влаштувати справді нестандартне побачення.